Статистика ДЖЕРІ ВЕСТА в одному із матчів: 44 очки, 12 підбирань, 12 асистів та, за неофіційними даними, 10 блокшотів. Слова Веста після цієї гри: "В обороні з командної точки зору я зіграв не дуже добре. Своєю грою я дуже рідко буваю задоволений. Одержимий перфекціонізм, смертоносний кидок, агресивний захист та безкомпромісне бажання перемогти. Поєднайте все це і отримайте найкращого шутінгарда 60-х ДЖЕРІ ВЕСТА, чия історія одна із найтрагічніших в NBA. Тому затягувати не будемо, смачного всім і вриваємось! ДЖЕРІ ВЕСТ був одним із п'яти дітей у родині, і складнощі для нього почались із самого дитинства. Батя любив хильнути і міг відлупцювати малого ДЖЕРІ за найменший проступок. Єдиним, хто міг захистити малого, був старший брат, який у 51-му загинув на Корейській війні. І коли ДЖЕРІ втратив людину, яку любив найбільше з усіх у світі, то із жвавого та іноді агресивного хлопчика він перетворився на замкненого та сором'язливого інтроверта. На додачу він був дуже малим, слабким та потребував численних вітамінних ін'єкцій від лікарів, які навіть через це заборонили йому займатися спортом. Тому увесь свій час, аби уникати батька, він зависав на задньому дворі, де сусід прибив до сарая баскетбольний кошик. ДЖЕРІ буквально днями міг кидати м'яча, не зважаючи ні на дощ, ні на сніг, ні на чергову порцію лящів за запізнення додому. Баскетбол був його порятунком від жорсткої реальності, хоч протягом першого року у старшій школі Вест і не феєрив, він виходив з лави запасних, адже все ще був досить малим. Але вже влітку він виростає до 183 сантиметрів, і це дуже різко все змінило. У випускному класі ДЖЕРІ ВЕСТ приводить свою команду до перемоги у чемпіонаті штату та стає гравцем року у Західній Вірджинії, набираючи в середньому 32,2 очки за гру. За це досягнення його школа, яка називалась East Bank High School, кожного року в дату чемпіонства міняла назву на West Bank High School саме на честь ДЖЕРІ ВЕСТА. До слова, він був також найкращим у школі спринтером та найкращим стрибуном у висоту. Таким чином, більше 60 університетів запропонували ДЖЕРІ ВЕСТУ спортивну стипендію, але він вибрав лишитись вдома та обрав університет Вест Вірджинії, де вже у перший рік привів команду новачків до результату 17 перемог і 0 поразок. Як говорили його тіммейти, у ДЖЕРІ протягом перших двох курсів не було дівчини, він завжди був у своїх думках, він не ходив на вечірки, він не вживав алкоголю, був одержимий баскетболом і ненавидів програвати. Тому вже на другому курсі він набирає по 27 плюс 12 підбирань в середньому. У березневому божевіллі він набирає ще більше, по 32 пойнти за гру, що є рекордом. Вест приводить свою команду до фіналу, де із рахунком 71-70 Вони програють Каліфорнії. Яка прикрість! Але повірте, це була лише маленька частинка від того, що довелось подолати ДЖЕРІ Весту. По закінченню універа Джері вже був на олівці у кожної команди NBA, тим паче після щойно виграного золота на Олімпіаді 60-го. І на прийдешньому драфті під другим номером команда Міннеаполіс Лейкерс обирає ДЖЕРІ Веста. А через пару місяців франшиза приїде з Міннеаполіса у Лос-Анджелес. На секунду відволічемось, бандо, розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Два подарунки: Джерсі Лейкерс Кобі Брайанта та книженця Чарльза Барклі можуть стати вашими. Усі подробиці знайдете у дописі під відео. Ну і про телеграм-канал Game7 не забуваємо, усіх там чекаю. З перших днів в НБА Джері дали нікнейм Твіті через його високий голос, але Вест швидко довів усім, що жарти з ним не найкраща ідея. По-перше, він вже виріс до своїх 191 сантиметрів. По-друге, у нього був шалений wingspan у 2.06. Ну і головне, ДЖЕРІ ВЕСТ був нещадним до усіх і перш за все до самого себе. Чувак не тільки влучав усе з середньої дистанції, а й бився у захисті, наче лев, не жаліючи своє тіло, кидався на паркет за кожним м'ячем. Джері ламав носа разів 8-9 та двічі ламав руку. Така самовідданість та неймовірна працездатність швидко допомогли Весту заробити респект у лізі. Вже у першому сезоні він отримав прізвисько Містер Аутсайд за свій вбивчий середній кидочок. Його тіммейт Елджин Бейлор, до речі, був Містер Інсайд через класну гру у фарбі. Вест одразу дав позитивний імпакт своїй команді: 17 очок, 8 підбирань, 4 асисти. Вони дійшли до фіналу конференції, де програли у 7 матчах Сент-Луіс Хоукс. Далі вже у другий рік, коли Бейлор мав ненадовго відлучитись від NBA, аби відслужити в армії, ключі від команди дістались саме Весту, який взагалі не підкачав. 31 point, 8 підбирань, 5 асистів. У січні проти Нікс він набрав рекордні у кар'єрі 63 очки. Він вже тоді був відомий умінням вирішувати у складних кінцівках, за що отримав прізвисько Містер Клач. Таким чином, будучи всього лише другорічкою, ДЖЕРІ ВЕСТ потрапляє у першу збірну All-NBA та приводить Лейкерс до найкращого результату на заході у 54 перемоги. За тодішніми правилами вони одразу потрапляли у фінал конференції, так, адже у лізі на той час було всього лише 9 команд. Там вони впевнено розбираються із Детройтом і у фіналі виходять на Бостон Селтікс Білла Рассела, які просто десятиліття домінували у лізі та були справжнім нічним жахом для ДЖЕРІ Уеста. У тій серії напруга точилась до останнього. Сьома гра, клач, Френк Селві не влучає на останніх секундах на перемогу, і тільки в овертаймі вже Лейкерс не витримують тиску Бостона, не дивлячись на 31 point в середньому від Веста протягом фінальної серії.
Наступного сезону Бейлор повертається на full-time основі, Вест показує елітні 27 плюс 7 плюс 6 асистів, знову потрапляє до першої збірної All-NBA, Лейкерс знову проходять до фіналу, але знову Білл Рассел та Бостон Селтікс були незламними. 4-2 і друга поспіль поразка для Лейкерс у фіналі проти Бостона. Наступного сезону Елджин Бейлор почав страждати від травм, і це був час ДЖЕРІ Веста вийти на першу роль у команді. Чи був готовий Джері? Він завжди був готовий. 29 очок, 6 підбирань, 6 асистів в середньому. Чергова перша збірна All-NBA. Вест був одним із пари трійки гравців у лізі, хто міг стабільно влучати з дистанції, але побита травмами команда LA змогла досягнути лише першого раунду, де поступились Сент-Луїсу. Вест був просто розбитий, він тяжче за всіх переживав ці поразки. Це без перебільшень заганяло його в депресію. Але в наступний сезон Джері увірвався супер мотивованим. 31 очко в середньому. Він був другим найкращим скорером у лізі, поступаючись тільки мутанту Уілту Чемберлену. Лейкерс показали кращий результат на заході і були явними фаворитами у фіналі конференції проти Балтімор Буллетс. Але вже на перших хвилинах плей-офф знову вибуває із травмою Елджин Бейлор. Після цього всі поставили хрест на Лейкерс, але у ДЖЕРІ Веста були зовсім інші плани. Протягом тієї серії він набирає в середньому, ви готові? 46,3 очки за гру! 46,3! Це досі рекорд NBA за одну серію. Тільки вдумайтесь, це було ще до введення триочкової лінії. Вест затаскує Лейкерс у фінал, де як за розкладом на них чекає Бостон Селтікс. І за відсутності Бейлора Джері хоч і виглядав феєрично, але виграти у шести майбутніх холофеймерів було нереально. 4-1 і третя поразка для Веста у фіналі NBA. Щоправда, безжальний характер містера Клатча не давав йому змиритись із поразками та розслабитись. Тому наступного сезону він видає свій career high 31 point за гру в середньому. 58% true shooting – це на той час найкращий показник у лізі. У фіналі конференції Лейкерс у складній семиматчевій зарубі проходять Сент-Луіс. І вгадайте, хто їх чекав у фіналі? Правильно, Бостон! І коли рахунок у тій серії став 3-1 на користь кельтів, ніхто вже від Лейкерс нічого не очікував. Але у п'ятій грі ДЖЕРІ Вест зібрав усю свою ману і видав 41 point. У шостій грі 32 поінти і зафорсив Game 7. У вирішальному матчі перед четвертою чвертю Лейкерс відставали мінус 16. І саме тоді настав час для містера Клатча. Після невдалої першої половини Вест все-таки в результаті відвантажив 36 очок у тій грі, скоротивши відставання до мінімума, але часу вже було замало. 95-93 і чергова поразка Лейкерс у фіналі.
Це буквально знищувало Веста настільки, що він тижнями не розмовляв із дружиною та близькими. Наступний сезон також був невдалим. Через травму Джері Лейкерс вилетіли вже у першому раунді. Але, як відомо, справжній чемпіон – це той, хто може віднайти сили і рухатись далі після поразок. Саме таким був ДЖЕРІ ВЕСТ. У сезоні 68 Лейкерс змінили тренера і виглядали пречудово. 52 перемоги за сезон. Розправились із Чикаго в першому раунді, з Warriors у другому. І знову були готові битись із Бостоном у фіналі. Це була така собі заруба між габаритами кельтів та швидкістю озерників. Після чотирьох матчів рахунок серії був 2-2, але саме у тій грі ДЖЕРІ ВЕСТ отримує травму, що не дає йому зіграти у повну силу в наступних поєдинках, і Бостон знову виявився сильнішим. Адже вони у фіналі мали 6 чоловік, які набирали більше 14 очок в середньому. Бандо, перед тим як перейти до найцікавішого, якщо у вас раптом є бажання допомогти каналу Game7 у розвитку фінансово, то Patreon та інші можливі посилання залишаю у дописі під цим відео. Тим часом у Лос-Анджелесі зрозуміли, що Бостон домінує у фарбі, і аби боротись за титул, треба якісний бігмен. Тоді Лейкерс роблять найгучніший трейд року. MVP ліги Уілт Чемберлен доєднався до пурпурно-золотих. Тепер там було big trio із Джері Веста, Елджина Бейлора та Уілта Чемберлена. І не дивлячись на відверто погані стосунки останнього із тренером, вони виграли 55 матчів, взагалі не відчули суперників у перших двох раундах. Ну а далі, мабуть, був перший фінал NBA між Бостоном та LA, в який Лейкерс заходили фаворитами. Знову ж таки, не дивлячись на постійні сварки між тренером та Уілтом. ДЖЕРІ Веста ж це не зупиняло. У першому матчі він видав 53 поінти, у другому 41. 2-0 був рахунок на користь Лейкерс, але вдома Бостон вирівнює становище. В тій серії взагалі кожна команда вигравала домашні матчі, і от рахунок 3-3. Сьома гра проходить у Лос-Анджелесі, і що було далі, я думаю, ви прекрасно знаєте. Я про це, до речі, розповідав у відосі про Білла Рассела. Власник Лейкерс так був упевнений у перемозі і так хотів святкувати, що повісив на стелі арени купу повітряних кульок, які мали вилетіти в момент чемпіонства Лейкерс. Спойлер, вони не вилетять, адже Білл Рассел просто знищував у тій грі. Перед четвертою чвертю Лейкерс горіли мінус 15. На додачу Чемберлен отримує ушкодження, і вся надія на ДЖЕРІ Веста, який робить все, все, що тільки може. 42 поінти, 13 підбирань, 12 передач. Він тягне свою команду і майже зрівнює рахунок 103-102, але в цей же момент тренер Лейкерс не випускає назад на майданчик Уілта. Мовляв, і без тебе виграємо. Ця сварка зайшла занадто далеко, а Бостон такого не вибачає.
Шостий раз таким чином ДЖЕРІ ВЕСТ та Лейкерс програли у фіналі НБА одній і тій самій команді. До речі, саме того року була введена нагорода MVP фіналу, яку отримав саме ДЖЕРІ ВЕСТ. Він набрав або засистував більш ніж 50% очок Лейкерс. До слова, він єдиний в історії, хто отримав цей трофей, будучи у складі програвшої команди. Після цього сезону НБА релізнула свій новий логотип, силуетом якого був саме ДЖЕРІ ВЕСТ, за що отримав ще один нікнейм The Logo. Наступний рік почався для LA жахливо. Чемберлен та Бейлор травмувались, зіграли на двох всього лише 66 матчів, але ДЖЕРІ ВЕСТ був настільки феєричним, що все одно привів команду до другого місця на заході, набираючи найбільші в НБА 31,2 пойнти в середньому, та в дебютний раз у кар'єрі потрапляє у першу збірну зірок захисту. У плей-офф Лейкерс також дуже жваво проходять перші два раунди і нарешті проходять у фінал не проти Бостона, а проти на той час найкращої команди Сходу Нью-Йорк Нікс, за яку грав діючий MVP Уіліс Рід. За рахунку 1-1 у третьому матчі Нікс виходять вперед на плюс 2 за буквально кілька секунд до кінця. Тайм-аутів у Лейкерс немає, є тільки віра і надія. І що робить ДЖЕРІ ВЕСТ? Те, що й має робити, він тулить з 18,5 метрів і бем! Дарує надію фанатам LA, очманіти. Але триочкової дуги все ще на той момент не було. Тому цей кидок був непереможним, а тільки зрівняв рахунок. В овертаймі ж сильнішими виявились Нікс. Далі у п'ятій грі Вест травмує ліву руку, але продовжує грати. У шостій грі він травмує праву руку, але Лейкерс все одно форсять Гейм 7. Перед сьомою грою Весту зробили знеболювальні ін'єкції в обидві руки, аби той зміг грати. У Нью-Йорка ж справжній героїзм продемонстрував Уіліс Рід, який також вийшов грати травмованим, аби зарядити своїх партнерів мотивацією. Ось вона, НБА 60-х. Але для ДЖЕРІ Веста та серія стала лише черговою, сьомою поразкою у фіналі НБА за останні 9 років. Наступного сезону Елджин Бейлор рве ахіл. ДЖЕРІ ВЕСТ травмується у кінці регулярки, і у плей-офф знову Лейкерс спіткає провал. Як я й казав, ДЖЕРІ дуже складно переживав поразки, тому увесь цей шквал неудач змусив задуматись Веста не тільки про закінчення кар'єри, а й про суїцид. Але прихід нового тренера Біла Шермана змусив містера Лого ще затриматись. Не дивлячись на завершення кар'єри Елджина Бейлора в сезоні 71-72, Лейкерс просто розвалювали. Вони виграли 69 матчів та зробили й досі рекордний win streak із 33 перемог поспіль.
ДЖЕРІ був на висоті, набираючи 26 очок і 10 асистів в середньому. Він лише п'ятий гравець в історії НБА, хто хоч раз ставав лідером сезону або за очками, або за передачами. У плей-офф Лейкерс спочатку розбираються із Чикаго та Мілуокі і у фіналі знову втрапляють на Нью-Йорк Нікс. І не дивлячись на незвично слабку гру Веста у фінальній серії, все-таки завдяки Уілту та партнерам ДЖЕРІ ВЕСТ нарешті завоював своє перше, але таке заслужене, таке цінне чемпіонство NBA. Наступного року він вже не був основним скорером, більше брав на себе роль розігруючого, але набирав все ще елітні цифри. Лейкерс же знову пройшли до фіналу, де обидві пошкоджені гомілки Веста поховали їх шанси у тому сезоні. 74-й рік став останнім у кар'єрі містера Клатча, йому вже було 36, він все ще набирав двадцятку плюс 7 асистів, але по закінченню сезону вони з керівництвом так і не домовились про новий контракт. А оскільки Вест не хотів грати за жодну іншу команду, окрім Лейкерс, на цьому кар'єра легендарного гравця була завершена. Тепер можна тільки гадати, що було б, якби ДЖЕРІ ВЕСТ грав в еру триочкових. Чи вдалося б йому виграти більше титулів, адже за кар'єру він досяг 9 фіналів за 14 сезонів. В середньому за плей-офф ДЖЕРІ набрав 29,1 point. Серед гравців, які вже завершили свою кар'єру, більше тільки у Айверсона та у Джордана. На цьому ж, друзі, запрошую до перегляду відео про Білла Рассела або про Луку Дончича. І пам'ятайте, підтримуйте Збройні Сили України і всім па-па!